Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.
Доброго дня і доброго здоров'я. Бажаю всім. Перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко. А також сьогодні, я сподіваюся, ви вже пам'ятаєте, кожного понеділка о 14:10 ми намагаємося зв'язатися разом із школою мови «Муза». Я сподіваюся, що вона вже разом з нами на зв'язку, адже ця школа знаходиться далеко-далеко від нас. Ну, приблизно десь 360-370 кілометрів. Це школа мови знаходиться у Львові. Отож, якщо Львів чує мене, я буду дуже радий представити, хто сьогодні разом зі мною на зв'язку. А, бачу, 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 вже бачу, вже бачу.
Привіт, привіт, чути добре.
Привіт, привіт, привіт.
Як?
Радий бачити. Маю сказати, Алінко, секунду, маю сказати абсолютно офіційною мовою. Сьогодні зі мною на зв'язку Аліна Острозька, керівниця та лекторка школи мови «Муза», яка знаходиться у Львові. Ще раз радий тебе бачити, привіт. Традиційне запитання, як завжди, яка погода у Львові?
Погода у Львові чудова, але відчутно, що осінь вже стукає у двері, сонце є та не гріє. Отака погода, а у вас як?
Що та там стукає в тебе, я не розумію. Хто там в двері стукає?
Стукає вже осінь.
<laughs> Все нормально. У нас, до речі, у нас також сонечко. Вчора так трошки було похмуро, але у нас сонечко, все нормально, все чудово, але температура все-таки понижається. Дощу нема. Коли у нас розпочнеться грибний сезон, не знаю. Сподіваюся, що буде сухо, і я сподіваюся, що, можливо, трішечки встигну з'їздити на рибалку, половити рибу. Ну, приблизно таким чином. Дуже-дуже себе контролюю, відверто тобі скажу, дуже контролюю, адже все-таки говоримо сьогодні про мову, і я чудово розумію, з ким я говорю. Говорю з керівницею і лекторкою школи, мовної школи. Шановні наші глядачі і слухачі, на минулому тижні ми з Аліною, коли ми обговорювали, яка буде тема, Аліна запропонувала, я, звісно, погодився. Чому? Тому що тема, яка, ну, невмируща, це точно, і ми ще не один рік, якщо не один десяток, будемо про це говорити. А якщо враховувати, що мова – це живий організм, який постійно змінюється, то це вічна тема. Вічна тема – це фемінітиви. Одним словом, фемінітиви. Отак воно якось звучить. Фемінітиви. Отож, Аліно, скажи мені, будь ласка, це ми нещодавно придумали, це діалектизми, це якась історична наша спадщина. Взагалі, що таке фемінітиви? Що каже про це наука, що пише про це книжка, як то кажуть?
Ну, дивіться, це доволі вже не нове явище, воно питоме. Ми давно не дивуємося таким словам, як вчителька, солістка, вокалістка, лікарка, так? А ми вже звично ставимося до цих слів. Проте, напевно, не всім подобаються якісь такі нові фемінітиви, як фотографиня, мисткиня, міністерка, так, там, чи філологиня. Хоча, відверто кажу вам, я з першого курсу як була філологинею, так і лишилася. Ну, тобто, для мене не було такого поняття, що я філолог. Так? Мені приємно, коли до мене так звертаються, але зараз відчутні дві різні полярні думки. Дехто каже, що не звертайтесь до мене, так мене це ображає, а мене, наприклад, навпаки підвищує. І маємо проблему на такому соціальному рівні, так, тому що, ну, здавалось би, фемінітиви – це просто слова жіночого роду, які збігаються з поняттями слів чоловічого роду, правильно? Будь-яке нове мовне явище, воно тако, ну, завжди видається дивним. Людям складно прийняти щось нове. Хоча ніхто, ну, відверто і не виступає проти таких слів, як вчителька чи співачка. Ми ж не говоримо на сцені співак Тіна Кароль, правда? Це би було вже дивно, і ми не будемо їх змінювати назад. А довгий час у нашій мові...
Ну, тут є історичний момент. Я вважаю, тут є історичний момент, і тут навіть не стільки історичний момент, скільки таймінг, часовий простір.
Так.
Часовий простір абсолютно спокійно з історії до нас прийшла вчителька. Ми зустрічаємо це слово і в літературі, і в стародавній, або просто в давнішній літературі, і так далі, і так далі.
Так.
Ніхто ж не писав дійсно вчитель жіночого роду і щось таке подібне. Ну, це було б дійсно якби трошки, трошки дико. Но хоча тут же ж є, як же...
Хоча, дивіться, та, за правилами, так, ми ж визначаємо, що все ж таки професії, вони належать до чоловічого роду за старим правописом, так?
Ну.
І ми навіть в школі, коли робимо тести, і це страшно ріже вухо, коли вчитель Оксана Миколаївна зайшла до кабінету. Ну, зайшла, але вчитель, так?
Угу.
І діти, до речі, молодь до цього дуже позитивно ставиться, до цих змін, вони гірше сприймають оцей андроцентризм, та? Така, ось коли переважало все-таки і чоловіча роль на першому місці була, хоч і ми це приймаємо, але дітям, ну, незвично навіть це. І ми кажемо, давайте так ще останній рік, це останній правопис, ну, точніше, останній старий правопис, за яким ми йдемо останній рік, так, відповідно, я кажу, все, вже з наступного року будемо повністю переходити.
Угу.
Тому що, ну, опозиціонери, вони керуються думкою, що вживання фемінітивів на позначення професії чи посади є принизливим для жінки. От, наприклад, пам'ятаєте такі вислови «б'єшся як дівчинка», там, або бігаєш як дівчинка, поводишся як дівчинка, і чомусь слово дівчинка відображає слабкість і несе в собі якесь негативне значення. Ніби вказує на думку, що...
Це зовсім інше вже витягування або підтягування таких певних соціальних або антисоціальних, або критично-соціальних моментів, які у нас взагалі, на жаль, існують.
Да.
І будуть ще, да, відверто скажу, і будуть ще існувати в суспільстві, в соціумі, тому і є і порівняння такі, і тому є і такі
Мгм.
форми вислови, які, на жаль, існують ще.
Так.
Якось так.
Але проте, дивіться, ну, наприклад, нюанс, слово доярка, так, відоме усім, але мало хто знає, що саме від нього вже утворюється слово дояр, а не навпаки, розумієте? Просто це все так, воно склалося історично. Так як нікого не дивує слово там швачка, нехай, не прибиральниця, так, секретарка, вже нікого не дивує. Тим не менше, знаєте, от в російській мові, вибачте, що я проводжу паралелі, вони до фемінітивів дуже і дуже далекі. У них оце ось суфікс «ши», він образливий, аптекарша, бібліотекарша, от, ну, неприємно, правда? І коли ми так само запозичаємо цей суфікс, ми трошечки, ну, принижуємо значення жінки, так? Знову ж, суспільство розвивається, і мова разом з ним. Мова має обслуговувати потреби суспільства, перш за все, правильно? І мова завжди відстає десь.
Але, от секунду, да?
Угу.
Але я абсолютно погоджуюсь, і я переконаний, що, напевно, мало, ну, взагалі не знайдеться людей, які скажуть, що дійсно, що вчителька це якось, і взагалі будуть сприймати як вчителька, як фемінітив, слово вчитель.
Так. Так.
Я думаю, що тут все нормально. Але ріже вухо, от почнемо з таких моментів, та, ріже вухо. Ми ж не за правилами живемо, а ми живемо за тим, що нам ріже. Ріже вухо медикиня.
Чому?
Ну погодься, от ріже.
А мені подобається.
Водійчиня або от водійка. От як правильно, водійка чи водійч?
Ні, водійка, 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 звісно, водійка. Дивіться, я вам пораджу, коли...
Окей, директор. Дивися, директор.
Так, директор, директор.
От з освітою вже розберемося, тим більше, що, наскільки я пам'ятаю, 1 числа День освітян, ми всіх вітаємо, звісно.
Супер. Ну, давай.
Так ось, директор.
<laughs>
Ми звикли до того, що директор може бути як мужчина, так і жінка. Як, саме не чоловік, я кажу, а я саме йду по гендерним ознакам.
Так.
Мужчина і жінка. Але є директорша.
Ой-ой-ой, нема такого. Немає, немає, немає. Це загравання з російською.
Но це коли директриса.
Є директорша. Угу. Коли, типу, жінка... Так, я зрозуміла.
Директриса, особливо якщо вона ще геометрію викладає, то от директриса, бісектриса, якось от так трошечки. Я жартую зараз, я жартую.
Дивно звучить, так?
От, але тим не менш, ну, от коли хочеш образити, нікого не хочу образити, але самі чудово знаєте і розумієте, що є така форма, як оця директорша, наприклад. Да? Є, ну, неправильно, але це знову-таки ріже вухо, і це емоційний окрас, от такий якийсь
Є, ну, це неправильна форма. Це неправильно. Є, погоджуюсь.
є, правда? Є таке.
Є, але я вам хочу сказати от відверто, дивіться, от поки ми не відійшли теми про медикиню, Леся Українка в листуванні з Ольгою Кобилянською не раз говорила, що в неї є сусідка медичка.
Угу.
Медичка. І вже Леся Українка застосовувала ці фемінітиви, і воно нікому не різало вуха, так?
Угу.
Допоки там на що ви наших дітей навантажуєте новітніми правилами і таке. Це ж зараз проводиться така соціальна апробація. Ми повинні подивитися, який із варіантів приживеться, який людям він, ну, все ж таки сподобається і який вони понесуть. От, до прикладу, від слова академік можна утворити дуже багато фемінітивів. Академкиня, академиня, академиця, академікиня, академчиня і академічка. І один з них точно піде в життя і приживеться. Ми просто дивимося, як людям це подобається.
Академця.
Академця. А дивіться, а знаєте, кого треба питати?
Так от ніжна така, маленька, така худенька, така от академця.
В них. Та, академця така, академчиня.
Якось. Ти що приживеться? Я не знаю.
Ну, дивіться.
Мені так це от подобається. Я інше хочу запитати. От ти кажеш постійно, є апробація, є термін певний на апробацію, і є, от як ти сказала, приживеться, не приживеться. Інше мене цікавить. Ми живемо за правилами і за законами, ну швидше за законами і за правилами. То які ж все-таки є правила утворення фемінітивів? Вони взагалі є? Чи там як завгодно?
Є. Є.
Я ж знаю, що вони десь є, вони мають бути.
Є. Вони розмиті доволі. Я вам скажу так, вони дещо розмиті, але зараз працюють ці правила наступним чином. Найпопулярніший із таких продуктивних суфіксів для утворення фемінітивів є суфікс «к». Ну, студент, студентка, дизайнерка, авторка, акторка, ми вже звикли до них, та? І ми можемо цей суфікс «к» пробувати доєднувати до слів. Потім рухатися далі. І я вам зараз скажу, що таких суфіксів може бути аж 13, але найпродуктивніші на сьогоднішній день їх 4-6.
Ого.
Це «к», «иц», «ин» і «с». Так, оце от, що ви мені казали про «с», нехай там буде поетеса, так?
Угу.
Найменш поширений з них всіх. І я думаю, що всі 13, звісно, ми пробувати навіть не будемо, бо подивіться, скільки галасу навколо цих 4-6 у нас, так?
Ну, дивися, от поетеса все нормально, ну з'їдається і воно не ріже, і так приємно поетеса.
І вже,
Особливо, якщо вже розтягувати так трішечки, та,
бачите, гарно.
як раніше це казали, на старорежимний лад. Якщо так трошечки розтягувати на австро-угорський, так поетеса.
Ну, а патронеса не гарно, дияконеса.
От, патронеса. Ні, я до чого? Но, з іншого боку, поетеса і казати поетка. Ну, ти знаєш, це мені, от поетка мені нагадує габровського кота з обрубаним хвостом.
От, бачите, мені Ясно.
Чесне слово, ну, поетка.
Поетка, так?
Як щось от вистрілив прямо, от поетка, поетеса.
Угу.
От є різне, правда?
Та, не хотілося б ображати. Є різниця, є різниця.
Ну.
І мені здається, знаєте, що треба питати все ж таки жінок цієї професії, як їм приємніше. Мені здається, вони би самі
Ой, от мені, вибач, ну мені здається, оце глухий кут. Скільки поеток, стільки і поетес, скільки жінок, стільки і думок.
Чому?
І кожна же хоче бути особливою. І так ви всі особливі жінки, я кажу це абсолютно серйозно, без перебільшення.
Однозначно.
Але от назви мене, будь ласка, ще таким чином, щоб от як нікого, а тільки мене. От мені так це здається, розумієш? Ну, їй подобається. Правила читай, треба правила знати.
Про правила відверто, ви почитайте, навіть якщо, Олеже, ви правила почитаєте, то не завжди вони до всіх слів можуть відповідати. Для цього є словнички. І один з таких словників є в онлайн форматі, можете перевірити, чи там слово нормальне буде.
О!
І там інколи до одного слова можуть подавати і два, і три варіанти. Тобто, і ми можемо голосувати за них з вами. І мені здається, якось більшість може перемогти за якийсь один варіант.
Я дуже погано ставлюся до голосування. Дуже погано.
А чому?
Можна я... Не збуджуй мене, бо я зараз почну розповідати, чому. <laughs> Я тобі скажу, тому що я не вірю, я не стою, я не належу до тих людей, які вважають, що більшість під час голосування або правильна, або правдива, або саме так і треба.
Ні, ну розкажіть, ну чому?
Тому що мій життєвий досвід мені підказує зовсім інакше. Було декілька випадків, і я зараз зовсім не маю на увазі якісь певні політичні голосування, на які ми ходимо регулярно там раз, два, раз чотири, раз п'ять років і так далі. Ні, це без політики. Просто моє життєве переконання і мій життєвий досвід. Більшість, достатньо часто у мене більшість була не права. Тому голосування – це ж кого більше.
Мгм.
Погодься, хто більше, той і правий. Ні, мій досвід доказує зовсім інакше. Хочу тебе ще раз запитати конкретні приклади, тому що наші глядачі слухають, ну глядачі ще, я розумію, глядачі дивляться на тебе. Вони запам'ятають в першу чергу тебе, гарну, красиву розумницю. Ще раз нагадаю, це Аліна Острозька, керівниця та лекторка школи мови «Муза» зі Львова.
Дякую, мені приємно.
Да, зі Львова. Бач, я от вже підряд, да, зі Львова.
Зі Львова, так.
А наші слухачі не знають, не бачать. Ну що ж, я вам бажаю тільки переглянути нашу ФБ-сторінку і тоді вже побачите, з ким я кожного понеділка у другій годині зустрічаюся. Алін, так ось, дивись, знову таки, що ріже вухо, що не ріже вухо. Водійка і водійка, водійчиня.
Добре, давайте.
Ну, правда, якось от краще.
Ну, водійка краще, ну погодьтеся, ну водійчина, так.
От. Но все одно зі 100 водійок буде одна водійчиня.
Ну, та хай собі буде.
Ну, <laughs> як, ой, ой, та ні.
Ми, <laughs> Боже, ну хай буде визначення. Ну вам шкода чи що? От дивіться, от багато хто говорить про членкиня, наприклад. У всіх воно дуже сильно
Ой, це the best. Ну просто, ти розумієш, ну.
А чому? Але дивіться, але якщо ми відкопаємо якісь там документи періоду УПА, ми знайдемо це слово, і воно звучить нормально.
Ще от окремо. От зовсім, зовсім окрема тема, ну, вірніше, це не окрема тема, а це тема пов'язана саме з прикладами.
Так.
От що мене не влаштовує, от скажу абсолютно відверто, що мене не влаштовує.
Так.
Коли ми говоримо про сучасну, як ми кажемо, українську мову, ми чомусь обов'язково йдемо в історичні джерела і звідти їх беремо. От я нещодавно закінчив читати пана Данила Яневського про нашого очільника УПА,
Угу.
пана Бандеру.
Так.
І він величезну кількість, величезну просто кількість, книжка гарна, велика, там 500 сторінок, величезну кількість наводить прикладів, документальних прикладів тогочасних.
Підказати. Угу.
А це приклади починаються 19, 1919, 20, 20, 21, 23, 28, 30, 37, 41 і 46 і так далі, і так далі. Так от, величезна кількість прикладів, і мені цікаво читати з точки зору як історії, так і з точки зору мови. І я ту мову, якою написано офіційні, підкреслюю, документи, ту мову я вже сприймаю в більшості своїй як історично-діалектичну, але не як сучасну мову.
Угу.
Тому, якщо ми говоримо про сучасну мову, мені би хотілося чути сучасні приклади, а сучасні так не говорять. Або говорять тільки в тому випадку, коли вони хочуть зробити стилізацію під якийсь певний період українського життя. Ну, якби це моя позиція. Тепер твоє слово.
Угу. Ну, не знаю, чи це стилізація, чи все ж таки повернення до тих форм, які в 30-х роках витісняли силою, коли забороняли говорити і користуватися фемінітивами, бо тільки тому, що їх не було в російській мові, так? Їх просто забороняли, ну, у нас немає, і хай в них не буде, так? І це не стилізація, це свого роду повернення до тих питомих форм, до тих форм, які нам властиві були постійно в мові, так? Від яких нас намагалися закрити і заплющити очі, розумієте? Тому це не зовсім стилізація, не зовсім. Ми повинні багато репресованих слів повернути. Я от маю наступну тему для нашої з вами розмови, та, про репресовані слова. А є ще й репресовані форми, такі як і фемінітиви. Вони вважаються репресованими.
Угу.
Тому що навіть якщо ви подивитеся у словники, там найстаріші словники, ви завжди знайдете якісь фемінітиви. І навіть в сучасному словнику в 11 томах, так, сучасної української мови, ви можете вже нарахувати близько 3,5 тисяч фемінітивів навіть за радянізації. Так? А до того слова, навіть в лексиконі Зизанія, який укладався майже у 1600 році, так, ми вже знаходимо ну, до 10 фемінітивів. Тобто це наше питоме. Ми не можемо говорити, що це стилізація. Воно просто заборонено, те, що варто повернути і не соромитися того, тому що наша мова має таку функцію, розумієте, Олеже, вона має і позбавлятися від такого дару ми не можемо.
Угу.
Це не англійська, де немає таких можливостей, правильно?
Я би, вибач, що перебиваю, тому що залишилося буквально десь хвилинка.
Ось. Так.
Я би поставив тоді акценти трішечки інакше. Акценти в самому сприйнятті фемінітивів. В першу чергу я би казав, що ця форма або ці застосунки, або ці префікси, суфікси, все, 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 що тільки можна підключити, це все іде на збагачення. Ми маємо багатшу мову, ніж сучасний наш ворог, ніж історичний наш ворог, ніж інші народи, і я нікого не хочу образити, але розвиток української мови йшов таким чином.
На збагачення, так.
І ми маємо більш багатшу мову в словотворенні.
Так.
В даному випадку окремий абсолютно іде фемінітив.
Так.
Їх 8 тисяч, як пише офіційні джерела, їх всіх запам'ятовувати, вивчати не треба, тести по ним здавати також не треба.
Так. Не треба.
От, ну, хоча, може, комусь таки стукне таке в голову, знаєш, якогось треба завалити на іспиті, то, будь ласка, фемінітиви, скільки 8 тисяч, назви, будь ласка, і все.
Не треба.
І сідай два.
Та не думаю, та не думаю.
От, ну, таке, я жартую зараз. То, якщо подавати це як збагачення мови, якщо подавати це як окраса, як розвиток, як от, якщо так подавати, тоді все, я за, я вот, бачиш, я за, я вот, я за.
Прерогативу, так. Як нашу родзинку мови, правильно? Так, так, так. І ми всі за, ми всі за, так? Хоча є деякі мовознавиці, як Ірина Фаріон, яка не дуже за виступає за такі речі, але кожен має свою думку, і ми створюємо мову. Пам'ятаємо, що мова – це відображення нашої ментальності, перш за все. І тому можемо робити висновки.
Робимо висновки разом з Аліною Острозькою, керівницею та лекторкою школи мови «Муза».
Як доганяємо мову школи.
Алінко, дуже-дуже тобі дякую. Маємо виходити з ефіру.
Дякую вам. Гарного дня.
До наступного понеділка.
Добре. До наступного понеділка.
В листі ти мені, звісно, напишеш більш детально, про що будемо говорити наступний раз. А найголовніше нашим глядачам і слухачам: слухайте, читайте, дивіться, і це тільки-тільки прикрасить вашу мову. Ідемо на
Дякую вам.
невеличку музичну паузу і після цього знову повертаємося на наш майданчик.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.